Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову з інтерв'ю Марченка, нашого генерала. Донатимо, будь ласка, на ЗСУ, кладемо вподобайки, пишемо коментарі. Під цим відео я розміщу всю інформацію для 143-ї бригади. Будь ласка, доб'ємо цей РЕБ, щоб військові отримали цей РЕБ. І поїхали. Цитую Марченка. Це той, хто захищав, верніше, організовував оборону в Миколаєві. Я не знаю кінцевої стратегічної цілі Курської операції, але якби переді мною стояла задача втрачати свої території або зайти на Курщину і там просто сидіти, ви ж розумієте, що там, на Курській області, напрямку, найкращий, найкрутіший і постійне поповнення і забезпечення по повній. І щоб на Курщині тримати таку кількість військових, потрібен який ресурс, і потрібно розуміти, що робити далі. Ось він задає питання, що робити далі. Скажу відверто, я не розумію, що відбувається. Можливо, є якийсь секретний задум. Побачимо, нам точки розставить тільки час. І далі він, чи буде Путін розмінювати Курщину на наші території? Ну, тут є більше запитань, але давайте подивимося. Чи є якийсь секретний задум саме цієї Курської операції? Ну, ось, дивіться, ось вам і задум. Я задала питання, і карти вже ви. Тобто, зменшити, знищити. П'ятірочка – це загубити, розтратити. Це коли от людина, ну, розтрачає ресурс. І по відлюднику відійти від головної, верніше, ця карта говорить відлюдник, тобто зробити, відійти в сторону, тобто запутати сліди, можна сказати. Зайти глубже, чим далі зайдуть, тим більше втратять. Розумієте? Тобто, от вам задум, конкретний задум Курської операції. Знищити ресурс. Це як і людський, так і техніки. Тобто, тепер ви розумієте, чому не дають нам зброю в достатній кількості, тому що Зеленському не можна довіряти. Ось що він творить. Тому що це йде від нього. Сирський тільки виконує накази. От і все. Тобто є задум знищити, уповільнити, На довгі роки це затягнути і тому подібне. Відлюдник про це говорить. Чим далі в ліс, тим більше дров і більше заплутати. Ось якось так. От вам і відповідь. Я навіть нічого не тягнула, карти самі повискакували. Так, <clears throat> тобто секретний задум є. Це ми розібрали. Так, що він ще? Чи буде Путін розмінювати Курщину на наші території? Цього не відбудеться, і якби Путін розумів, що там відбудеться не так, як йому потрібно, то він би кинув туди усі свої резерви. Тобто, Марченко говорить, я дослівно списувала з його слів, тобто він говорить, якби Путін розумів, що на Курщині буде відбуватися не так, як він цього хоче, він би туди кинув велику армію, а він нічого не кинув. Все залишилось на Донеччині. Ось, тому дивимося, чи буде Путін розмінювати Курщину на наші території. Ні, не буде. Собиратель земель не буде. Не буде, дивіться, диявол він не віддає, він не відпускає. Все, це вже його. Це вже все, щоб ви розуміли. Розумієте, дивіться, тут іде імператриця, а тут іде королева монет. Щоб ви розуміли, королева монет і імператриця, ну, всі королеви підчиняються, тобто ідуть під імператрицю. Ось, всі королеви. Це як під імператора ідуть всі королі, щоб ви розуміли. Тобто, що таке королева монет? Я пояснюю для тих, щоб ви зрозуміли. Королева монет, вона вміє збирати. І ось Путін не збирається нічого міняти. Тут не збирати, тут навпаки, накопичувати. Накопичувати ресурс. Ось, він що, дурний? Міняти шило на мило чи ще щось? По дияволу. Тут, дивіться, скільки тут старших арканів. Три старших аркани. Королева монет, вона збирає, вона нічого не віддає. Вона економить, вона збирає, вона накопичує. Це її, ну, скажімо, з придворних карт, паж, якщо взяти, лицар, королева і король. Якби тут був король, король вміє торгувати, король вміє туди-сюди. Королева саме функція її накопичення, збагачення. Розумієте? Вона нічого не роздає. Повірте мені. Ось, тому не збирається він нічого. І тим більше по дияволу. Нічого не збирається він віддавати. <clears throat> З часом ми побачимо, що це була за ідея і для чого. Ось так. Ми з вами розібрали, для чого це було знищити у наш ресурс, посварити нас, <clears throat> захрипло вже, посварити нас з Заходом, щоб нам Захід ще менше давав. Тобто тут Курська операція підсобити Путіну. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, вдячна вам за вашу увагу. Донатимо на ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!